Люди часто задають питання, що що стається з людиною, коли вона помирає, або ще по-другому питають, що де потрапляє душа. І неправильно це запитання, що де, бо після смерті нема місця, а є стан. Є стан в Небесному Царстві, є стан в пеклі і є стан в Чистилищі. Католики, ми говоримо і про чистилище. Це не є якесь місто, а є стан очищення. Зато говоримо про чистилище, бо людина, яка помирає і має якісь вади, недоліки, Бог очищує людину від цих недоліків, і вона тоді зможе війти в Небесне Царство. Бо в Небесне Царство ми можемо війти тільки чистим. Ми, коли молимося за померлих, то ми можемо молитися і потрібно молитися тільки тоді, якщо вона є в чистилищі. Якщо людина вона в пеклі, тоді неможливо за неї молитися, вона не може вийти із цього стану. А якщо вона в Небесному Царстві, то теж не потрібно молитися, бо вона вже в Небесному Царстві. Ми коли даємо на службу, щоб молилися на службі під час літургії, або особисто вдома молимося, то ми із цим жестом свідчимо про те, що ми віримо в чистилище, бо в других випадках ця молитва не потрібна. І друга частина цієї запитання, що душа куди попадає, і теж недобра відповідь, бо не душа, а людина. Ми віримо в тому, що не тільки душа, а душа і тіло в місті є в Небесному Царстві. Важко ми це зможемо зрозуміти, бо тіло, яке залишається тут, яку хоронимо, ми бачимо, що вона тут залишилася, як може тіло жити далі, якщо вона є тут. Но так повинні ми бачити, що це тіло, яке тут залишилося, воно таке, як кокон у метелика, у бабочки, і вона, як виходить із цього кокону, вона летить далі. І так, як людина помирає, то це тіло, воно таке, як носій нашої людськості, нашої особистості. Тобто тіла і душі, і вона тут залишається, і цей кокон, ми його тут залишаємо, хоронимо, але сама людина живе далі, <clears throat> в Небесному Царстві. Ми коли молимося за людину, <clears throat> тоді в таких випадках ця молитва потрібна, якщо вона є в чистилищі. І коли наша молитва до них, то ми зв'язуємося з ними. Важлива наша молитва дуже, <clears throat> бо з таким чином ми свідчимо про те, що віримо в тому, що вони живуть далі. Віримо в тому, що є Небесне Царство, що ми теж хочемо потрапити до Небесного Царства. Віримо в тому, що Ісус Христос воскрес, і Він теж живе в Небесному Царстві, і ми хочемо до Нього йти. <clears throat> Смерть – це такі як брами, через які ми проходимо із цього життя в друге життя. І ми, які молимося ціле життя до Бога, ми до Нього йдемо і не боїмося від смерті, а ми раді, що зможемо йти до Нього. Страх у нас є від смерті, бо боїмося від несподіваного, від того, що там може бути. Так як людина, якщо готується до якоїсь великої поїздки, вона хвилюється. І смерть – це сама більша поїздка у нас в житті, і зато ми хвилюємося, бо не знаємо, як воно буде, що там буде. Но Бог, який нас безмежно любить, ми повинні вірити в тому, що Він далі продовжує нас любити і після смерті, не тільки тут на землі. <clears throat> І ми, які звертаємося до Бога, ми, які свідчимо про Його любов в нашому житті, коли Він піклується про нас, вислуховує нашу молитву, то ми до цього Бога йдемо і до цього Бога готуємося у Небесному Царстві. Інколи люди говорять про днів, що скільки днів, стільки днів тут, стільки днів там, після смерті. І заснована вона на тому, що Ісус теж 40 днів з'являвся апостолам, і після 40 днів Він пішов до Небесного Царства. Но ці 40 днів потрібно було для апостолів, щоб вони усвідомили, що Він воскрес, і зато Ісус з'являється різним апостолам в різних життєвих ситуаціях. І коли вони вже повірили, що Ісус дійсно воскрес, в тому випадку і в тому стані вже Ісус тоді війшов до Небесного Царства, до Небесного Отця.
Но в тій хвилині, коли людина помре, то вона не має вже можливості вертатися на це життя, і вона виходить із цього життя і не має вже можливості втручатися в це життя. Святі вони теж померлі люди, і вони втручаються в це життя, так ми думаємо, но так віримо, що це не святі, а на ходатайство святих Бог робить чудо. Тобто кожен раз, коли є втручання в це життя, тоді Бог втручається в це життя, якщо якесь щось стається. Тобто в хвилині смерті людина виступає, вийде із часу, із простору, і з тої хвилини вже вона не має можливості втручатися в це життя. Якщо ми читаємо свідчення тих людей, які померли і вернулися, вони часто говорять про те, що отримали ангела, який коло них був, і той ангел уже не давав можливості нічого зробити в цьому житті.